Доброго дня! Я Зикова Альона, здобувачка освіти третього курсу. Тема мого проекту 3D-монітор для відображення тривимірних зображень та мультимедіа. Мета проекту – оволодіння учасниками освітнього процесу знаннями з предметів математика, фізика, електротехніка, технічне креслення, інформатика, що необхідні для побудови діючої моделі 3D-монітору. Актуальність проекту. У сучасному навчальному процесі за вимогами часу розглядаються навчальні теми, що вимагають від учасників освітнього процесу просторової уяви тривимірних навчальних об'єктів, наприклад, тривимірні геометричні фігури, їх перетворення та перетин, фрактали, планети сонячної системи та їх рух та інше. У певної кількості здобувачів освіти просторове уявлення складних тривимірних об'єктів та особливо рухомих об'єктів викликає труднощі, якщо вивчається за допомогою двовимірних плакатів чи фотозображень. Це спричиняє низький рівень засвоєння навчальної теми та всіх тем, що з нею пов'язані, та порушує навчально-виховний процес. Монітор підключений до будь-якого ПК, а демонстраційні фото чи відео зберігаються у звичайних комп'ютерних файлах розповсюджених форматів фото чи відео. Представлена модель 3D-монітору може відображати тривимірні відео та фотозображення із можливістю їх огляду із трьох сторін. Для розтягування відео під час демонстрації ми використали плеєр KMP Player. Головна ідея цієї конструкції в тому, що ми оптично об'єднуємо декілька зображень в одне, так само, як це відображається у нас в очах. Процес створення тривимірного зображення для нашого 3D-монітору складається лише з фотографування чи зйомки відео з трьох сторін. Спеціальні відеофайли подаються на монітор, який проєктує зображення на піраміду з оргскла. Світлові промені відтинаються від оргскла всередину піраміди та формують у її центрі тривимірне зображення, яке ми бачимо. Для того, щоб мати змогу прямо дивитися на це зображення з усіх сторін, грані піраміди повинні мати кут нахилу 45 градусів, хоча цей кут можна змінити, якщо потрібно, щоб зображення максимальної контрастності проєктувалося не прямо, а під кутом уверх або вниз. Чорний екран дозволяє затемнити прозорі частини відео та зменшити на піраміди відблиски від зовнішнього освітлення. Висота штативу дорівнює приблизно зросту середньої людини, щоб було комфортно дивитися на 3D-зображення прямо. Практична значущість: даний проект та пакет методичних наборів, що супроводжують його реалізацію, може бути використаним як основна система роботи викладачів та майстрів виробничого навчання з формування знань, вмінь та навичок роботи із технікою у майбутніх кваліфікованих робітників.
Практична значущість. Даний проект та пакет методичних наробок, що супроводжують його реалізацію, може бути використаним як основа системної роботи з викладачів та майстрів виробничого навчання з формування знань, вмінь та навичок роботи із технікою у майбутніх кваліфікованих робітниках. Детальна конструкція монітора. Штатив, металева рама, піраміда з оргскла, кришка, комп'ютерний монітор та чорний екран. Дякую за увагу!
На серце не спить, дивимось на екран, будемо творити.